Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж і турботу про себе. Сьогодні поділюся з вами топ... Скільки їх тут? 6, 7. Сьогодні поділюся з вами топ-7 найкращих продуктів 2023 року, які були для мене новими, я їх спробувала і вони мені сподобались. Дуже дякую всім, хто вже підписався на цей канал, ви дуже сильно допомагаєте просувати ці відео в YouTube. Тим, хто не підписався, будь ласка, перевірте і підпишіться, щоб український контент тільки процвітав. Сьогодні хочу показати вам ті продукти, які мені сподобалися найбільше в 2023 році, які я вперше спробувала і, скоріше всього, буду купляти їх знову. Топ найкращих продуктів за 2023 рік я показала в попередньому відео, якщо ви його не бачили, можете подивитися тут. І там ви можете побачити ті продукти саме декоративної косметики, які мені сподобались. Сьогодні будемо говорити більше про доглядову. Перший продукт, який мені сподобався у 2023 році, це ось така сироватка від Ordinary для росту брів і для росту вій. Ось так вона виглядає. І мені сподобалось, по-перше, що вона зручна, в неї ось така от є кісточка, якою легко наносити і проходитися по бровам і по віям. Ще мені подобається склад цієї сироватки, тому що проблема з сироватками для брів і вій в тому, що багато з них мають такий негативний ефект на шкіру і можуть бути дисколорація шкіри, наприклад, тобто якась потемніння, пожовтіння шкіри в тих місцях, де сироватка використовується. А ще є такі дані, що у людей там якось жирова тканина зникає в тих місцях, і ніби шкіра провалюється. Ну, всякі жахіття такі я читала. І коли я вперше купляла іншу сироватку, я після тієї інформації зразу перестала нею користуватись. Потім я дізналась про цю сироватку, подивилася її склад, і він мені сподобався, там не було нічого такого, тобто там багато пептидів, і вони, власне, і створюють оцей позитивний ефект на ріст волосся. Що можу сказати? Я не побачила якогось супер росту волосся, супер росту вій, тобто, що вони якимось там чудодійним образом стали дуже такі великі. Єдине можу сказати, що коли я Так випадково трохи собі отут збрила вії трімером, то вони в мене дуже швидко відросли. Принаймні якихось негативних побічних дій від цієї сироватки точно не було. Ось, і ну, погіршення там якості вій теж. Я думаю, що можна сказати, що користь була від неї, і, можливо, якщо далі нею продовжувати користуватися, то буде видно якийсь такий ще більш кращий результат. Другий продукт, який мені сподобався, це ось такий скраб для губ від puroBIO. Ось так він виглядає. Він іде як от такий, ну, зазвичай аплікатор як у блиску, з такими маленькими мікрогранулками. Склад тут теж безпечний, не тестувався на тваринах. Мені подобається взагалі косметика puroBIO. У мене є ось такий ще мій улюблений блиск для губ. Бачите, вже закінчується, бо там і кольори класні, і дуже класна текстура. От він зараз на мені і дуже сильно зволожує. В цьому скрабі в складі є багато олій, натуральних складників. І, по суті, що він робить? Він зволожує, він як абразивний такий елемент, тобто всі клітинки, які там вже ороговівші, тобто якщо у вас навіть там тріскаються губи або просто пересихають, ним дуже легко можна це все прибрати, просто намазуєте губи, отак робите, і, по суті, тим самим оцей ефект скрабу і відбувається. Його потім треба змити і далі нанести якусь там помаду або блиск для губ, тобто губи стають більш такими рівнішими, м'якшими. Одним словом, мені дуже сподобалось. Знову ж таки, сподобалось в плані безпеки, бо все-таки це ми наносимо на губи, попередню сироватку ми наносимо на очі, все, що є і зв'язано з слизистою оболонкою, краще перевіряти, не лінуватись, подивитися склад і знати, що ви наносите на ці ділянки обличчя. Наступний продукт, який теж хочу вам показати, він уже був у мене в макіяжах, але це така приємна покупка, мені вона дуже сподобалась, і це такий BB-крем, який я можу справді рекомендувати. Це BB-крем Cica Clearing, в мене колір Light Beige, це 21-й, і це ось такий BB-крем від Purito. Немає ніяких там лишніх складників, як якихось віддушок і тому подібного. Цей колір дуже гарно підходить мені, у мене світлий тон обличчя, підтон у мене холодний або нейтральний.
Він при нанесенні спочатку, здається, ніби сірить, але потім він дуже класно блендується з шкірою. Плюс у нього не тільки в тому, що його треба небагато, тобто у нього достатньо хороше перекриття, його можна точково наносити і потім розтирати по обличчю. Плюс у нього є ще SPF. Тобто, по суті, це такий класний варіант на кожен день, коли вам треба трошки там вирівняти тон, але при тому ще й захистити лице SPF, це дуже хороший варіант. Тому оце класний BB-крем, і якщо що, я буду купляти його ще раз. Далі наступний продукт це такий також без запаху, з безпечним складом, без алкоголю, без олій, зволожуючий, заспокоюючий з центелою і пантенолом, такий тонер також від Purito. Тут так не дуже гарно видно, але бачите, вже його трошки залишилося. Насправді він достатньо такий економний. Спочатку, чесно скажу, що я не дуже розуміла сенсу тонера. Я не розуміла, навіщо він. Здається, що це ніби просто якась вода, трошки така густіша, ніж вода, але як вода. Але потім я зрозуміла суть тонера. Тонер – це класна штука, яку ви можете використовувати перед тим, як використовувати якісь активні речовини. Тобто, якщо, наприклад, у мене є ретинол, який я використовую, перед ним я наношу тонер. І тоді ретинол зовсім по-іншому лягає. По-перше, тонер захищає шкіру від подразнення, тобто, якщо у вас шкіра чутлива і ретинол на неї може впливати і подразнювати, то між шкірою і ретинолом буде оцей тонер. І таким чином уже ефект цього подразнення не буде таким великим. По-друге, набагато краще продукти лягають на тонер, ніж там на суху шкіру. І взагалі, коли у вас немає часу, немає часу довго чекати, можна нанести тонер, коли відчуваєте, що у вас стягнута така шкіра обличчя і вам хочеться зволоження. От ви можете, от якщо ви водою сполоснете обличчя, воно дуже швидко знову стягнеться. Але якщо тонером, то оце відчуття зволоженості буде довшим. Тому мені подобається, знову ж таки, за безпечність, за те, що економний, і за те, що от уже зрозумівши, як і для чого ним користуватись, мені він дуже сподобався. Тому, якщо що, я його візьму ще раз. Наступний продукт, він уже не для обличчя, він для волосся. Називається CHI Keratin Silk Infusion.
Ось так виглядає. Це така схожа, як на олійку або на кристали, така речовина, вона, от можу показати, ну, як олійка. От вона дуже така текуча, дуже така, бачите, ну, як олія. Але дуже класний запах. Зараз, щоб не переводити. Вона має в складі кератин, має в складі силікони, також має арганову олію, олію жожоба, гідролізований шовк і щось там ще. Багато-багато всяких штук. Мені вона дуже подобається. По-перше, її можна наносити як на сухе волосся, так і на мокре. Також його можна, наскільки я прочитала, що можна наносити арганову олію і кератин, і вони будуть захищати волосся від такого гарячого повітря. Тобто, коли ви сушите ваше волосся, це буде як термозахист, такий природній термозахист. Він полегшує розчісування, зволожує волосся, має класний запах, його треба дуже мало, тобто це дуже економний продукт. І, по суті, коли ви його наносите, ви тим самим ще якби робите такий термозахист для волосся перед тим, як його сушити. Але можна наносити і на сухе волосся. Дуже сподобалось. Спочатку я отримала пробник, спробувала, мені сподобалось, потім я взяла таку маленьку баночку, і вона в мене вже, ну, прям дуже давно. Тут гарний склад і, знову ж таки, запах мені дуже подобається. І те, як на волосся воно лягає, теж дуже класно. Тому, якщо шукаєте щось подібне, можете спробувати подивитися, чи вам таке підходить. Мені здається, що воно підходить всім. І єдине, що, ну, можете перевірити, чи правильно, чи правда те, що це арганова олія, це як природній термозахист і кератин. Я так прочитала, тому користуюсь перед сушкою волосся. І далі два продукти у нас залишаються. Це насправді такі два продукти, які мене дуже приємно здивували. Це абсолютно нова фірма, я за неї чула, але я не пробувала, бо вона трохи по ціні вища. Але от я вирішила спробувати, і мені, чесно кажучи, дуже-дуже сподобалось. Перше, це ось такий зволожуючий крем від Needly.
Це теж корейська косметика, тут гарний склад, у цього крема гарний pH 5,5, це як pH нашої шкіри. Він має багато корисних складників, активів, і тут я хочу наголосити на тому, що дуже важливо розібратися в тому, які корисні складники бувають в кремах, як вибирати ці крема, тому що іноді буває так, що дуже багато якихось відгуків про крема, ви бачите там на сайті, що дуже класний, дуже класний, ви бачите, він може бути навіть дорогим, але якщо ви візьмете, знайдете в інтернеті склад цього крему, закинете його в Skin Charisma і подивитеся, що в ньому є, може виявитись так, що а там немає нічого корисного. Або його так мало, тобто оці активні речовини, вони знаходяться дуже внизу або дуже всередині оцього списку, що фактично це не буде мати ніякого ефекту. Тому що чим вище в цьому списку речовини, тим більший процент цих речовин у складі цього продукту. Якщо знаходяться ці речовини низько по списку, то там їх настільки мало, що воно не дає ніякого ефекту. Найкраще знаходьте склад, не лінуйтесь, краще виберіть продукт з тим складом, який вам буде підходити, який буде справді мати якісь активні речовини в тій кількості, які будуть давати якийсь ефект, і витратьте на це ваші гроші, ніж на щось, може, дуже розрекламоване або якісь, не знаю, підходяще по ціні. Тобто використовуйте ваші гроші осмислено і на більш якісні речі. Насправді нема такого розуміння, як крем там для людей в плюс, там, як там, в 20 років, чи 20 плюс, 30 плюс, 40, 50 плюс. Насправді такого немає. Це маркетинговий вхід і просто розраховано на те, що всі вікові категорії будуть купляти ці продукти. Ви повинні розуміти, що чим старший вік, чим зріліша шкіра, тим в цих продуктах має бути більше певних активних речовин. Це може бути ретинол, вітамін С, пептиди, кераміди, не знаю, щось іще. Але оцих речовин їх має бути більше. Тобто в списку складу вони мають іти вище, вони не мають бути в кінці, або їх взагалі вони не мають бути відсутні. І неважливо, чи там пишеться плюс 20, чи 20 плюс, чи 30 плюс, чи 50 плюс. Якщо, наприклад, в 50 плюс кремі там немає пептидів, керамидів або їх дуже мало, то воно нічого не дасть, навіть що на ньому написано 50+.
Я вас все-таки заохочую розібратися в цьому, перевіряти, знаходити склад і перевіряти перед покупкою склад, і купляти тільки ті продукти, ту косметику, яка справді вартує тих грошей. І ще один продукт, який мені дуже сподобався, він був новий в усіх смислах у 2023 році, це теж продукт від Needly, ось така упаковочка. Це гідрофільна олійка для вмивання. Я вперше спробувала гідрофільну олійку, бо в мене було таке чогось упереджене ставлення, що ніби якщо це олійка, то воно мені буде жирнити шкіру, і як це олійка може стирати там бруд або косметику. Але я тут подивилася його склад, мені сподобався, він теж безпечний, і вирішила спробувати. І мені дуже-дуже сподобалось. Від цієї олійки плюс оцей крем дає настільки класне зволоження шкірі, яке довго триває. Якщо перед цим я пробувала змивачку з саліциловою кислотою, то вона мені дуже сильно, аж до скрипу, такий був ефект, що в мене така шкіра аж була вимита, але воно мені дуже сильно сушило шкіру, і навіть крема після цього не сильно допомагали. Тут після цієї олійки шкіра дуже зволожена, вона не жирна, але вона зволожена. Потім зверху цей крем, і це, ну, взагалі, це дуже круто, крутий ефект. Тому можу рекомендувати, це дуже цікавий продукт і насправді дуже економний. Бачите, дуже мало використала. Одного натискання вистачає, максимум двох, і, ну, мені ще подобається дуже дизайн баночки. Ось так. Тому це теж, що я можу рекомендувати і те, що мені сподобалось. Ось такі підсумки 23-го року в плані доглядової косметики, тих новинок для мене, які я спробувала і які б я купила ще раз. Можливо, щось з цього вас зацікавило і ви теж хочете щось спробувати. Якщо так, залишайте потім свої відгуки в коментарях. Цікаво дізнатися, як вам ці продукти. Я надіюсь, це відео було цікавим сьогодні для вас і корисним. Також не забувайте підписуватись на цей канал, якщо ви досі не підписані. Підпишіться, бо це дуже допомагає просуванню українського контенту в YouTube. Донатьте на ЗСУ, бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!